Господь моя сила і мій щит, на нього покладаюсь моє серце, і він мені допоміг, моє серце радіє, тому прославлятиму його своєю піснею. Псалми двадцять вісім, сім.
Господь моя сила і пісня, Він став для мене порятунком. Це мій Бог. Я прославлю Його. Він Бог мого батька, тож вихвалятиму Його. Вихід п'ятнадцять два.
Бог наш захист і сила, надійна допомога в, в стражданнях. Псалом сорок шість, два.
Скуштуйте й побачте, який добрий Господь. Блажена людина, яка покладається на нього. Псалми тридцять чотири дев'ять.
Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду запровадить мене. Псалом двадцять три, один.
Благословляю Господа, тому що Він добрий. Його милість триває вічно. Псалом сто сім, один.